Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Президент Франції Макрон – лідер в Європі по поставці в Україну нової зброї. Нещодавно він оголосив про поставку в Україну деякої кількості французьких винищувачів «Міраж-2000». А прем'єр-міністр Італії оголосила про поставку в Україну одного спільного французько-італійського зенітно-ракетного комплексу SAMP/T. Розглянемо це питання. SAMP/T – це новий зенітно-ракетний комплекс, один із самих новіших, розроблений Францією і Італією спільно. На озброєнні він стоїть з 2011 року, виготовлено 15 екземплярів всього на сьогоднішній день. 7 з них знаходяться у Франції, 3 у Італії, 4 у Сінгапура і один комплекс знаходиться в Україні. З травня 2023 року він знаходиться в Україні. Це була спільно франко-італійська поставка. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, прошу заходити на наш Patreon, використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. Зараз в Італії є три комплекси зенітно-ракетних. Один з них Італія в березні 2023 року розгорнула в Словаччині для заміни словацького С-300 одного комплекта і Міг-29, що були передані в Україну для війни з російськими окупантами. Ще один комплекс розгорнуто на Близькому Сході в Кувейті, і ще один знаходиться в Італії. Уряд Італії прийняв рішення забрати один комплект з Кувейту і передати його в Україну для захисту мирних міст від російських фашистів. В Кувейті цей комплекс зараз не потрібен. SAMP/T – це дуже передова і нова техніка. Він має можливість збивати балістичні ракети. Він добре працює проти радіолокаційних ракет, що летять на малій висоті. В Україні є тільки два таких комплекси. Це Патріот ПАК-3, він прикриває Київ і успішно збиває балістику. І ще один комплекс SAMP/T. Тільки два цих комплекси можуть збивати балістичні ракети. Всякі там кінжали, іскандери, циркони. Батарея SAMP/T складається під системи керування вогнем в складі радіолокатора Х-діапазона, називається ARABEL, системи розпізнавання свій чужий, модуля взаємодії, модуля перезаряджання ракет і так далі. Підсистема пуску ракет. Туди входять від 1 до 6 пускових установок, кожна з яких містить 8 ракет. Самих ракет Aster-30 блок 1 або Aster-15. Це менш потужні ракети ближньої і середньої дальності. Самохідних установок вертикального пуску ракет на автомобілях підвищеної прохідності. Маю сказати, що ці ракети Астер, вони зразу знаходяться в транспортно-пускових контейнерах герметичних і звідти відбувається запуск. Це дуже зручно.
ARABEL радіолокатор – це дуже сучасний радіолокатор з електронним скануванням зондуючого променя по куту місця і механічним обертанням по азимуту. Антенна система пасивна фазована антенна решітка. Діаграма направленості по азимуту 2 градуси, це досить вузька, дуже вузька по азимуту. І по куту місця цей промінь сканується від 0 до 70 градусів. Високо 70 градусів, має дуже маленьку мертву воронку над головою. Радар успішно працює в умовах радіоелектронної боротьби. А це значить, що зондуючий сигнал має складну форму, наприклад, лінійно-частотно модульований сигнал зондуючого імпульса або якісь інші варіанти. Загально прийняті гладкі зондуючі імпульси так працювати не можуть. Вони дуже швидко втрачаються при співвідношенні сигнал-шум хоча б один до одного. Взагалі-то мало би бути 1,5 до одного, а так то лінійно-частотно модульований зондуючий імпульс може витримувати набагато інші, набагато більш потужні електронні перешкоди. Радар і всі інші підсистеми SAMP/T мають 100% резервування блоків. Для них не існує питання технічної несправності. Кожний блок стоїть в двох екземплярах, один працює, горить зелена лампочка, працює, другий в режимі готовності. Якщо блок якийсь виходить з строю, автоматично відбувається перемикання на резервний комплект, а той блок можна достати, зайнятися ремонтом або замінити. Зенітно-ракетний комплекс може одночасно супроводжувати 130 цілей. Це значить, що він визначає три координати: азимут, дальність, висоту, величину, вектор швидкості, нумерує цю ціль і супроводжує цілі під цими номерами, поки вони не покинуть зону дії радіолокатора. Одночасно може проводити обстріл 16 цілей. Зенітні ракети стоять у вертикальному положенні в герметичних транспортно-пускових контейнерах. Це дає можливість вести обстріл по азимуту на 360 градусів і не мати великої мертвої воронки над головою. Тому SAMP/T добре працює по балістичних ракетах на кінцевому етапі траєкторії. У цього комплексу є ракети двох типів: Aster-15 – це ракети малої і середньої дальності, і ракети Aster-30 Блок 1, ракети великої дальності. Aster-15 більш часто застосовується в морській версії, Aster-30 в наземній, але кожен комплекс може працювати з обома типами ракет. Дальність дії.
Це дальня межа зони гарантованого знищення цілей. У SAMP/T 100 км. Це дуже, дуже суттєвий параметр. Максимальна висота 25 км. Маса ракети 510 кг. Маленька ракета, маленька. С-300, що стріляє ближче, має масу ракети 1400-1900 кг. Бук, який стріляє на 20 км, має масу 860 кг. Да, а дальність дії в нього всього 20 км. Тобто Aster-30 – це надсучасна, точна і дуже якісна ракета. Балістичні цілі вона знищує на дальності до 35 км, на висоті до 20 км. Параметри аналогічні Петріоту ПАК-3. Ракета, оця сама Астер, це окраса, це головне досягнення цієї системи. Як вона працює? Ну, по-перше, це двоступенева ракета. Загальна маса 510 кг. Шановні, перша розгонна ступінь 380 кг, друга ступінь маршова 110 кг. Швидкість розвиває до 4,1 швидкості звуку. Має бойову частину 20 кг. Це досить маленька бойова частина. Треба сказати, що Aster-15 і Aster-30 мають ідентичні другу ступінь. Вони розрізняються тільки розмірами першого ступеню розгонного. Про дальність дії. Взагалі ракета Aster-30 летить на 120 км і гарантовано збиває цілі на дальності 100 км, навіть якщо вони виконують протиракетний маневр. Ну, це маневр, направлений на зрив автозахвату головки самонаведення ракети. Це дуже важлива і точна цифра. Ракета летить на 120 і може і на 120 збивати ціль, але гарантовано збиває всі ракети на 100 і цілі. Наприклад, от взяти російську Р-37, дальня ракета повітря-повітря, 300 км летить. Швидкість 4 швидкості звуку теж розвиває. Виконує маневри з перевантаженням 12G. Ну так, не дуже багато, але так ще нормально. Ну, цифри вроді класні, але коли ми починаємо розбиратися, то виявляється, що росіяни завжди трошки, але дуже сильно брешуть. От, наприклад, маневрувати з перевантаженням 12G ракета може, поки у неї швидкість 4 швидкості звуку. А двигуни ракети працюють, ну, 10 секунд, а далі вона летить по інерції. Швидкість плавно зменшується через опір повітря. На дальності десь до 200 км в неї буде швидкість менше 1,5 швидкості звука. А тепер згадаємо, що якщо в неї запасу кінетичної енергії немає, а аеродинамічні поверхні погано починають працювати на малій швидкості, тому що аеродинамічні сили пропорційні квадрату швидкості. Швидкість зменшилась ракети в 3 рази, рулі керують ракетою в 9 разів гірше.
Тобто відпрацювати рулями не можуть. Ціль робить протиракетний маневр, відбувається зрив автозахвату головки самонаведення і все, ракета полетіла мимо. Ну, головна ракета, окраса ракети Астер – це система плоскопаралельного наближення. При зустрічі з ціллю на великих швидкостях потрібно дуже різко маневрувати з великим перевантаженням. От на швидкості десь 90 км спробуйте заїхати в маленьку вузеньку вуличку під кутом 90 градусів. Як вам треба буде важко крутити руля в одну сторону, в другу сторону. Тому що оцей момент повороту, розвороту і зустрічі з ціллю дуже потрібні великі перевантаження. І аеродинамічні рулі можуть не встигнути. Ракета має ще момент інерції деякий. Тому на Астер стоять ще газодинамічні рулі. В центрі маси ракети стоїть твердопаливний двигун, ну такий як літрова баночка, там порох. І він працює десь він до 2 секунд працює в момент зближення з ракетою, з ціллю. І він працює на 4 сопла, що знаходяться в стабілізаторах, в крилах ракети. Двигун працює, ну, не більше 2 секунд. А гази комп'ютер перенаправляє на ці 4 сопла 4 стабілізаторів, щоб зробити плоскопаралельний перенос до ракети, до цілі, ракети до цілі. Дистанційний підривник спрацьовує на відстані не більше 1 метра, ну йому не потрібно просто. Тому і бойова частина всього 20 кілограмів. Цілком достатньо. Цей принцип наведення відомий всім, а зробити його дуже важко. На контрольних стрільбах, по надзвукових ракетах при прийомі на озброєння у Франції було зроблено 30 пусків, з них 20 пряме попадання ракети в ціль, в ракету ціль, і ще 10 підривник спрацював на відстані менше 1 метра. Ну що ж, тепер в Україні будуть 3 зенітно-ракетних комплекси, що мають 100% протибалістичні можливості. Один Патріот ПАК-3, що стоїть біля Києва, і ще 2 SAMP/T. Це хороша справа. Тепер трошки про Міраж-2000. Президент Франції Макрон оголосив про передачу Україні деякої кількості Міраж 2000-5. Ну, цифра 5 означає, що це експортний варіант. Це не кількість, як почали розказувати, що 5 штук передають. Ні. І не покоління, п'яте покоління літака. Це 2005, це експортний варіант Міража 2000. Заява Макрона, що він до кінця року навчить пілотів українських і передасть літаки, це дуже потужний крок. Він коліном під зад підганяє Сполучені Штати Америки швидше передати нам F-16. Макрон вже зробив один раз так. При передачі танків від НАТО. Ви помните, скільки було розмов? Байден і Шольц чухались і ніяк не могли розібратися, хто перший передасть танки в Україну.
А Макрон вийшов і сказав: Франція передасть в Україну колісні танки. Не дуже броньовані. Колісні, так. Але це танки, і була передана межа. Танки були передані. І одразу Сполучені Штати і Німеччина доєднались до ініціативи Франції, і танки пішли в Україну. З літаками та сама історія буде, побачите. Літаки є, пілоти навчені, всі готові, всі чогось чекають. Я впевнений, що після такої ініціативи Франції F-16 будуть набагато швидше. Ну, а про сам Міраж я можу сказати наступне. Це хороший літак, багатоцільовий винищувач четвертого покоління, прийнятий на озброєння у Франції в 1984 році. Це основний бойовий літак Франції. В період кінця ХХ століття і на початку ХХІ століття випущено більш ніж 600 екземплярів. Останній літак випущено в 2007 році. Він має дуже хороші характеристики. Дуже характерний вигляд у нього. Він спроєктований як качка з низько розташованим трикутним крилом, стріловидність 58 градусів, з одним кілем. Конструктивна особливість – це широке вживання композитних матеріалів і потужна розвинена механізація крила. Автоматично керовані комп'ютером передкрилки по всій передній лінії крила і двосекційні елерони по всьому розмаху крила позаду. Повітряні гальма зверху і знизу на кожній консолі. Має систему дозаправки в повітря. Авіоніка Міраж-2000 сучасна, набагато краща, ніж, наприклад, у Міг-29. Він має маловисотний контур для подолання протиповітряної оборони ворога на малій висоті, може завдавати удари по землі вдень, вночі в простих і складних метеоумовах. Всіма існуючими у Франції типами високоточної зброї. По льотним характеристикам він, ну, може, трошки переважає Міг-29, але сильно переважає його за рівнем авіоніки і можливостях ударити по землі. Літак легший від Міг-29. Він має суху вагу 7,5 тонн. Максимальна маса 17 тонн. Міг-29 має на 3 тонни більше, 10,9 тонни маса, а злітна маса 18,4. Але Міраж переважає по бойовому навантаженні. Міраж внесе 6,3 тонн бомб на підвісках, а Міг-25 тільки 2,1. В 3 рази менше. Висновок. Як винищувач, по бойових і льотних можливостях Міраж-2000 суттєво кращий Міг-29. А як ударний літак він суттєво кращий від Су-24. Бойовий радіус Міража 1550 км, Бойовий радіус Су-24 тільки 560 км, майже в 3 рази кращий у Міража. Су-24 має масу 39,7 тонни, а у Міража всього 17, в 2,5 рази легший і в 3 рази далі летить. Ну і для експлуатації. Для експлуатації пілотів дуже важлива посадочна швидкість. У Су-24 швидкість 280-310 км на годину. Це багато. А у Міража посадочна швидкість 144 км на годину, в два рази краще. Це безпека польотів, це надійність роботи. Порівнюючи з самим новим російським бомбардувальником Су-34, ми бачимо, що і тут Міраж виглядає дуже навіть непогано. У Су-34 максимальна маса 45 тонн, у Міража 17 тонн, в 2,5 рази менший. Але бойовий радіус Су-34 600 км, а у Міража 1550 км, майже в 3 рази, ну в 2,5. Бойове навантаження Су-34 8 тонн. Міраж трошки менше бере, 6,3 тонни. Ну тут Міраж трошки поступається Су-34, але він менший в 2,5 рази. І має бойовий радіус в 2,5 рази більший від Су-34. Ну а вже про номенклатуру озброєння для ударів по землі у літаків НАТО набагато краща вона, ніж у літаків Російської Федерації. Тут Міраж 2000 практично ні в чому не поступається, а в деяких випадках суттєво краще Су-34. І я так думаю, що Франція зможе підготовити пілотів до кінця 2024 року. А от інженерів-техніків ні, не зможе. І якщо нам вона передасть хоча б одну бригаду, ну, 3 ескадрилі по 14, по 12 літаків, он так, це, ну, 40 літаків, грубо кажучи, і плюс французьких інженерів і техніків з нашими пілотами, то це буде дуже великий і дуже суттєвий вклад в перебіг війни. І от саме важливе, що Макрон прискорить передачу нам F-16. А це дуже важливо. В 2024 році наше завдання досягнути паритет в повітрі і відігнати російську авіацію від лінії фронту, щоб вони не кидали ті каби по нашій піхоті. Це дуже важливо. І тільки після цього ми можемо думати про наш наступ, про перевагу над ворогом. Ну що, я вам всім дякую. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, використовуйте кнопку спонсорства, заходьте в Patreon, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.